Ну і до прогнозів і бачень. Росія може бути готовою до великомасштабної війни в Європі приблизно через 5 років. Про це повідомляє Данська служба оборонної розвідки. Там застерігають, такий невтішний сценарій буде можливим, якщо війна в Україні припиниться або заморозиться, а НАТО не буде переозброюватися. Серед причин того, чому вторгнення в Європу буде можливим, данська розвідка називає той факт, що Росія почала велике відновлення і реформу своїх збройних сил. У відомстві також додали, що після припинення бойових дій в Україні Москва приблизно через 6 місяців буде здатна вести локальну війну з однією з країн-сусідок.
Про необхідність переведення українського війська на корпусну структуру говорив ще у 2022 році попередній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Однак його пропозиція була проігнорована, повідомляє BBC Україна. Як вказано у публікації, пропозицію Залужного щодо корпусної системи не підтримало керівництво держави.
Українці скоро зможуть користуватися цифровими документами за кордоном, а європейці використовуватимуть свої в Україні. Про це йдеться у повідомленні Міністерства цифрової трансформації. Зазначають, що європейський гаманець цифрової ідентифікації запустять до кінця 26-го року, адже Київ успішно пройшов тестування. Розробники перевірили, як працюють документи в Дії разом з мобільними застосунками країн ЄС. Відомство також зазначає, що Україна єдина держава із 20 країн-учасників, яка ще не є членом Європейського Союзу, і додає, що досвід нашої держави унікальний, ну і важливий для всього світу.